Вітаю вас, друзі! Попри триваючу повномасштабну війну, яку розв'язала так звана Росія проти України, окремі українські медіа усе одно продовжують шукати так званих хороших росіян. Один із цих так званих хороших росіян, Михаил Светов, запропонував нещодавно Україні зупинитися, не продовжувати боротьбу за своє існування, а піти на перемир'я.
Ну, подвешенное состояние, такое перемирие.
Він пропонує просто лишити українців у окупації, там, де їх вбивають, катують і тримають у тюрмах, і повернутися до питання звільнення території України за років 50-60.
Поставить себя в долгосрочной перспективе в более выгодное положение, чтобы через лет 50-60 эту проблему решить.
Слава Богу, оцю паскуду на українському телебаченні можна побачити не дуже часто, але є і ще один так званий хороший росіянин, який неодноразово був в Україні.
Меня зовут Данило Поперечный, і я, якщо кажучи, не дуже розумію, що зараз відбувається.
Ось оце створіння, росіянин, який народився у Таганрозі, вирішив, як він сам подумав, дуже смішно пожартувати, ну, наприклад, про російські звірства в Ізюмі.
А там люди гибнут, настоящие. Ну я такой: ха!
Якщо ви, не дай Боже, підписані на цього так званого хорошого росіянина або на будь-якого іншого, то відпишіться від їхніх каналів просто зараз, а на мій канал підпишіться і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей, бо це важливо. І саме про це сьогодні і буду із вами говорити. Своє дитинство він провів у Києві. У Києві живе і його матір.
Очень рад, что вы в Киев прилетели. Вот. Дело в том, что я здесь заканчиваю школу, поэтому я вроде как здесь местный.
Вже після 14-го року, коли так звана Росія почала війну проти України, він усе одно кілька разів приїздив до України із концертами, виступав у Харкові, здається, іще їздив у Одесу і у Києві був.
Господи, как же я рад вас здесь видеть! Давайте все похлопаем, у Владимира Путина сегодня днюха. Давайте поздравим его!
Зі сцени у Києві він розповідав українцям, що українці та росіяни – це однакові народи.
Рассорили, блин, одинаковый народ.
Паралельно він підтримував окупацію Криму, правда, дуже обережно. Він казав, що Крим – ето прекрасно, він би хотів туди поїхати, але, мабуть, все ж таки не поїде, бо переживає, що у нього будуть проблеми із концертами, а не тому, що він засуджує окупацію.
Ребята, Крым — это замечательно. Да, я просто переживаю, потому что есть куча людей, которые с пеной у рта очень безумно воспринимают такие вещи, когда кто-то из русских артистов приезжает в Крым.
Кляті українці із піною у рота заважали Данілу Поперечному їздити і виступати у тимчасово окупованому Криму. Він би так хотів, але Погані українські націоналісти не давали. Зрештою, після оцих слів Служба безпеки України заборонила йому в'їзд на територію України.
Естественно, никаких антиукраинских позиций у меня не было, нет и быть не может.
У нього тоді непогано так підгоріло, і він почав скаржитися на тих самих українських націоналістів та жахливих радикалів.
Большинство радикально настроенных украинцев по отношению к русским почему-то считает, что мы одно целое с нашим правительством и несем ответственность за каждое действие тех, кто у власти.
Бо так воно і є. Якщо уряд певної країни чинить велику несправедливість, а народ цієї країни нічого не робить проти такого уряду, значить, він із цим погоджується, тому що обов'язком будь-якого народу є контролювати свій уряд. Ми, українці, виходили у таких випадках на протести. Ми вигнали зі своєї країни Януковича. Ми протестували, а не нікчемно розповідали, що ми ні на що не можемо вплинути. І дуже дивно було чути таку заяву від нього, бо він же казав, що ми одинаковий народ.
Это не так, и, наверное, не лишним будет напомнить, что мы просто люди.
Ведь мы все маленькие люди, мы ничего не можем.
Далі пішла традиційна російська шиза через те, що Україна не пустила на свою територію росіянина, який не проти окупації Криму, він почав порівнювати Україну із так званою Росією.
Если вы так сильно пытаетесь не быть похожими на Россию, тогда какого черта вы так сильно способствуете цензуре?
Проте, от знаєте, що дуже показово, йому тоді, коли його не пустили до України і він не зміг заробити бабла, було чомусь абсолютно не смішно і не до жартів.
Но, во-первых, мне кажется, ситуация нифига не смешная.
Зате до жартів йому дуже стало, коли він почав говорити про український Ізюм, який перебував півроку у окупації.
Мне кажется, что название городов в СНГ,
Яке таке СНГ, Даніла? СНГ не існує так само, як і не існує реальної російської опозиції.
ну, когда города называли так, ну, вообще не готовились к тому, что там будет война.
Виступ оцього стендапера зводиться до того, що погані українці неправильно назвали свої міста, тому що коли росіяни чують про війну у цих містах, то їм стає смішно.
Но когда я читаю новости, в которых написано, типа, уже 3 дня идут ожесточенные бои за Изюм.
За півроку окупації міста Ізюм на Харківщині росіяни вбили там багато цивільних, і тільки одна братня могила налічувала понад 400 жертв.
Нами виявлено 445 могил, де поховані цивільні особи.
Росіяни у Ізюмі вбивали українців за те, що вони були українцями. Вбивали як військових, так і цивільних, як дорослих, так і дітей.
На шиї трупу виявлена мотузка, у нього перебиті кінцівки, що свідчать про насильницьку причину смерті.
Деяких українців росіяни вбивали снарядами або одразу розстрілювали, але багатьох вони перед тим мучили, катували у спеціальних катівнях. І це, мабуть, теж дуже мало би насмішити Даніла Поперечного.
На полу спеціально розстілений такий лінолеум, який дуже легко миється, щоб не залишались сліди крові.
Я не могу, ну, сопереживать этому, это же бред какой-то.
Росіяни замордували та вбили сотні мирних людей. Росіяни вчиняли злочини проти людяності або злочин геноциду. Це привід для жартів, бо місто Ізюм, розумієте, якісь мурахи б'ються за виноградину.
Как будто муравьи сражаются, типа, старую виноградину нашли, не могу поделить.
Я думаю, після оцієї заяви у Даніла Поперечного можуть статися різні неприємності із його стендапами за кордоном, бо він саме за кордоном зараз перебуває та виступає. На жаль, до останнього у нього знаходились в Україні серед українців захисники, і я думаю, будуть усе одно знаходитись. Ну, пожартував він про геноцид проти українців. Що у цьому такого? Зате ж він проти війни.
Владимир Владимирович Путин. Мы против войны. Пожалуйста, не надо войны.
Але усе одно залишається типовим росіянином. І знаєте, друзі, я пригадав іще одну дуже-дуже схожу історію, на яку тоді більшість українців не звернули увагу. Зараз багато хто обурений словами Поперечного, але коли майже така сама ситуація сталася із Бастою, це правда було до повномасштабного вторгнення, то майже ніхто на це не реагував. Російського виконавця Василія Вакуленка, він же Баста, тоді дуже сильно розсмішили слова біженця із Лівану про те, що він тікав від війни у Лівані і приїхав у Донецьк, де теж війна.
И мы переехали к бабушке в Донецк.
Який смішний жарт! Росіяни розв'язали війну проти України, захопили український Донецьк, вбили та закатували там також сотні, якщо не тисячі українців, а потім насміхаються із того, що вони почали війну проти України. Коли оця історія була, то ніхто, як я вже сказав, особливо на неї уваги не звертав, крім кількох десятків, як то кажуть, міських божевільних, які казали, що війна в країні і так не має бути. Не можна після того, щоби отакі персонажі приїздили до України. Але Баста приїздив. Він давав як приватні концерти, так і концерти публічні, а окремі українці його продовжували захищати.
Тобто вас зовсім не бентежить, що ваш улюблений співак підтримує окупацію Криму?
Тобто зовсім не бентежить. До побачення.
Одним із багатьох приводів для Владіміра Путіна повірити у те, що російську армію українці будуть радісно зустрічати і взагалі не буде практично ніякого супротиву, була поведінка ось отаких істот. Я навіть не можу називати їх громадянами. Саме подібні історії створювали для керівництва так званої Росії ілюзію, що тут усе пройде спокійно і Україну можна буде захопити за 2-3 дні.
Звісно, питання повномасштабного вторгнення було тільки питанням часу. Рано чи пізно росіяни усе одно б на це пішли, але у них створювалися хибні ілюзії через поведінку частини наших громадян і тоді беззубу позицію нашої держави. І зараз отой самий одинаковий народ, як казав Поперечний, обстрілює наші домівки. Сьогодні росіяни завдали ракетного удару по житловому будинку у Кривому Розі. Я знаю, чого ви хочете, друзі. Я хочу цього так само. Ми усі хочемо помсти та відплати. І найкращий спосіб помститися росіянам – це продовжувати підтримувати Сили оборони України, які будуть робити їм дуже боляче, у тому числі і на території так званої Росії. Вітаю вас, друзі! Маю для вас дуже-дуже хороші новини. Ми пару місяців тому із вами збирали кошти на 15 комплексів для демілітаризації однієї братньої республіки. Зібрали ми тоді 19 мільйонів 250 тисяч гривень. І перші 9 бортів вже готові до роботи і будуть приносити бавовну і демократію до молодих республік. Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо небайдужим українцям за вашу допомогу. Це наближає нашу перемогу.
Дякую вам, друзі. Дякую, що донатите. Це надзвичайно важливо. Ось це єдиний прийнятний спосіб шукати хороших росіян, тому що, як відомо, хороших росіян у тепловізор не видно.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Тому, будь ласка, припиніть шукати так званих хороших росіян. Вони іще будуть пхатися до нашої країни після нашої перемоги. Але єдині росіяни, які приносять сьогодні користь, це ті, які або воюють проти так званої Росії, або які на території так званої Росії влаштовують диверсії. І після нашої перемоги вони мають розбиратися із тим, що залишиться після так званої Росії. Але ось отакі, як Даніла Поперечний, іще будуть намагатися до нас приїхати і знову у нас виступати. І нам доведеться іще робити усе, аби вони тут не змогли нічого робити. Ну а поки що, друзі, підтримуйте Сили оборони України, допомагайте українській армії, допомагайте українському війську, бо тільки українські військові вміють створювати реально хороших росіян.